З Днем Соборності, свободи і єднання кожний день із вечора до рання. Хай дарує вам приємні миті, буде завжди теплом зігріті, радості, здоров'я, довгих літ, хай до вас добрішим буде весь світ. Вітаю вас з Днем Соборності України!
Наша мова солов'їна залунала на весь світ. Ми незламна Україна, подолаєм ворогів. Нас від заходу й до сходу об'єднала всіх війна. Але ми народ незламний, Україна в нас одна. Україно моя, перемога твоя, чути спів солов'я. Україно моя, Україно моя, Україно моя, рідна мати земля, чути спів солов'я, Україно моя. Кожен з нас це Україна, Україна, я і ти. Так давайте будем, друзі, Україну берегти. Нас від заходу й до сходу об'єднала всіх війна. Але ми народ незламний, Україна в нас одна. Україно моя, перемога твоя.